Доброго вам здоров'я, шановні! 25 серпня, понеділок. Не просто понеділок сьогодні, а сьогодні в нас новий понеділок. В церкві сьогодні згадують перенесення мощів апостола Варфоломія. Ще сьогодні день апостола від 70 Тита, єпископа Критського, святителя Варсиса та Євлогія, єпископів Едеських, і Протогена, єпископа Карійського сповідника. Ще сьогодні день святителя Мини, патріарха Константинопольського. Якщо квітки білої водяної лілеї до 8 ранку не піднімуться над поверхнею, по обіді буде дощ. Коли ж зовсім не з'являється, це до зливи чи похолодання. Якщо в серпні з'явиться жовте листя на деревах, це на ранню осінь. Як на березі першими зажовтіють верхні листочки, зима буде ранньою. Якщо це зроблять нижні листочки, то пізньою. А як побагровіють рівномірно, то середньою. Сьогодні, 25 серпня, хочеться побажати всім-всім-всім глядачам щедрого добробуту, щоб в житті завжди було місце і для впевненості, і для радості, щоб на все вам вистачало ресурсів, і моральних, емоціональних, і фізичних, і матеріальних. Нехай ваше здоров'я буде міцним, додає вам сил для щоденних справ і надихає на нові досягнення. Бажаю, щоб гроші приходили до вас вчасно, примножувались швидко і легко і ставали надійною опорою для здійснення ваших мрій. Нехай в домі вашому панує тепло і лад, в стосунках щирість і довіра, а в серці спокій та вдячність. Хай цей день подарує вам гарні новини, приємні сюрпризи та відчуття, що ви на правильному шляху. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Сьогодні будемо говорити про новий понеділок. Якщо ви вже давно на моєму каналі, то ви вже чули про те, що таке новий понеділок. Якщо ні, то сьогодні дізнаєтеся. Це особливий день дійсно в народному саме календарі українському, в народному місячному календарі, про який так само я сьогодні буду розповідати в прив'язці саме до 25 серпня. Розкажу, що сьогодні можна робити, що не можна робити за українськими традиціями, звичаями, вірування, обряди, замовляння, все це сьогодні буде обов'язково. Будь ласка, додивіться відео до самого кінця, щоб про все це дізнатися. Обов'язково поставте лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, чи краще декілька коментарів написати. Також я вас запрошую до свого телеграм-каналу, ви знайдете посилання на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Там періодично, час від часу, якісь цікавинки з'являються. Зрідка, але буває. І, звісно, на цей канал на YouTube так само підпишіться і натисніть на дзвоник, якщо досі ще не натиснули. Сьогодні, 25 серпня, в понеділок, я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим за захист, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
25 серпня в церкві згадують подію, що сталася наприкінці IV століття, коли мощі апостола Варфоломія було перенесено до новозбудованого міста за часів імператора Анастасія. Місто називалось Анастасіополь. Коли місто опинилося під загрозою, святиню винесли до Чорного моря, і вона чудесним чином не потонула, а пропливла до острова Ліпарі. Там єпископ Агатон урочисто поклав її в храм, і з того часу від мощі почало виділятися миро, яке приносило зцілення. Святиня залишалася там до IX століття, коли її перевезли до іншого місця неподалік Неаполя, де вона й далі і сьогодні зберігається як велика духовна святиня. Ще в цей день вшановують і апостола від 70 Тита, єпископа Критського. Він народився на Криті, навернувся до віри завдяки апостолу Павлу і став його вірним супутником у проповідницьких подорожах. Саме Павло поставив його пастирем Критської церкви і написав до нього послання, яке увійшло до Нового Завіту. Після того, як апостол Павло завершив своє служіння, Тит повернувся на Крит, де наставляв вірян аж до глибокої старості, досягнувши 94 років. Сьогодні ще згадують і священносповідників IV століття, єпископів Едеси, Варсиса та Євлогія, а також Протогена єпископа Карійського. У часи, коли аріянська єресь намагалася розколоти церкву, вони твердо трималися істини, зберігали чистоту віри і зміцнювали громади, які їм були довірені. Ще одним іменем цього дня є святитель Мина, патріарх Константинопольський. Він родом з Олександрії, він очолював госпіталь святого Самсона в Константинополі, а в 536 році був обраний патріархом. При ньому освятили величний храм Святої Софії Божої Премудрості, а також відбувся Другий Константинопольський собор. Його служіння тривало понад 16 років, і він залишив по собі приклад мудрого, спокійного та турботливого архіпастиря. 25 серпня 2025 року – це дуже-дуже особливий день в українському народному календарі, бо це в нас новий понеділок. Це перший понеділок після новолуння. В народних уявленнях саме такий день вважається винятково сприятливим для будь-яких починань. Зазвичай понеділок часто називали важким днем, коли нічого не йде до ладу. Але новий понеділок ламає цей стереотип і відкриває двері для свіжих стартів.
Цього дня добре починати великі справи, які потребують сміливості і довгострокової перспективи. Можна сміливо вкладати гроші в щось нове, від інвестицій у власну справу до купівлі квартири чи початку ремонту. В сучасному побуті це може бути рішення підписати іпотеку чи кредит на житло, розпочати будівництво заміського будинку, нарешті замовити проєкт кухні чи купити техніку, про яку давно ви мріяли. Наші предки в такі дні починали ремонти, будівництва. Багаті люди хати робили дерев'яні, шилювали їх і вліплювали з надвору й зсередини. Хати, які натоптували, називали топчанка. Казали, яка то хата, та то топчанка. Коли хату топчанку зроблять, то могли тільки сіни добавити хворостяні і втіплювати глиною. Робили хати з хворосту. Такі хати називали хворостянки. Забивали два стовпчики, а між ними прокладені 2-3 штуки, а між ними заправляли хворостину. Коли сволок стягнули – могорич. Господарі підносили випивку й закуску. Коли накладають чердак, то в святому вуглі вмазували жменю дрібних грошей серебро. Коли побудували хату, то в нову хату на ніч впускають кішку. Кішка переночує, бува, благополучно, а бува напачкає, значить, буде нехорошо. Навколо двору були тини. Раніше всі тини були хворостяні. Вважається, що коли собака зайде в хату, то це хуже, чим кішка. Як батюшка посвяти хату і вскочить собака, то все свячення пропадає. Кішка не бісовська душа, а собака бісовська, в таке вірили наші предки. Новий понеділок добре підходить і для змін в кар'єрі. Якщо ви давно думаєте про пошук нової роботи, оновлення резюме, подачу заявки на вакансію чи зміну професії, саме цей день підіймає такі починання і підтримає їх. Це гарний час домовитися про співбесіду, пройти курси підвищення кваліфікації або принаймні хоча б записатися на них, можливо, оплатити такі курси. Можна почати навчання чомусь зовсім новому. В побуті цього дня можна накладати і закладати основи для нових звичок. Хтось почне ходити до спортзалу, хтось сяде на правильне харчування, а хтось вирішить розібрати шафи і навести лад в хаті. Це той момент, коли маленька дія має силу стати початком великої зміни. Новий розклад дня, новий підхід до здоров'я, новий стиль життя.
Також новий понеділок – це чудовий час для стосунків. Пари можуть почати планувати весілля, ремонт в спільній квартирі чи завести сімейний бюджет. Самотні ж люди можуть відважитися зареєструватися на сайті знайомств або піти на зустріч, на яку довго не наважувалися. Навіть дрібниці в цей день мають особливе значення. Купівля нових кросівок може стати кроком до активнішого життя. Підписка на англійські курси – до нових можливостей, а перше відвідування психолога чи фітнес-тренера – до гармонії із собою. Якщо ви городник, то сьогодні добрий час для сіяння моркви. Ну, морква у нас це жіноча городина вважається, тому можете робити це або сьогодні, або в середу. Сьогодні чого? Того, що це новий понеділок. Новий понеділок будь-які починання будуть дуже добрі. Моркву можна сіяти вдруге наприкінці літа, в серпні, щоб отримати пізній врожай для зберігання на зиму. В цьому випадку важливо, щоб морква встигла дозріти до настання холодів. І при посіві моркви можна такий ритуал провести. Жінка, яка сіє моркву, повинна попередньо схопитися руками за якийсь кіл або за свою ногу, за свою ляшку і примовляти, щоб морква була така міцна і товста, як цей кіл або моя нога. Також в новий понеділок добре стригтися, стригти волосся, воно відростатиме швидко, буде гарним, здоровим. Так само дуже добре вносити якісь корективи в свою зовнішність, якщо ви хочете це зробити, будь ласка, робіть саме сьогодні. Також, якщо ви хочете проводити якісь оздоровчі процедури, взагалі пам'ятайте, що на такому місяці, на молодому місяці, оптимально проводити саме процедури, які будуть укріплювати щось, збільшувати щось, укріплювати ваше здоров'я, наприклад. Звісно, якщо у вас якісь гострі стани з вашим організмом, то не треба їх відкладати до старого місяця, але загалом процедури, які ви хочете проводити, вони мають працювати саме на те, щоб збільшити, укріпити. Ну, наприклад, імунітет ваш збільшити, або, можливо, сустави ви хочете збільшити, суглоби ваші, укріпити суглоби, або, можливо, кістки ви хочете укріпити якимось чином, я не знаю. То це все робиться от саме на молодому місяці. Навіть якщо місяць зараз не обтерся, хоча це вже третій день, в принципі, ну як другий, третій день місячної доби, місячна доба, друга, третя. Подивіться на місяць, якщо він вже обтерся, то це взагалі дуже добре. Навіть якщо ви ще не побачите серпаночку, або, може, ну, сьогодні хмари, можливо, будуть на небі для вас і вам не буде видно. В будь-якому разі новий понеділок підходить для будь-яких починань. Тому, будь ласка, робіть все, що ви хочете робити.
Сни взагалом на новому місяці, на молодому місяці вважаються віщими, але сни проти понеділка вважаються пустими, тобто не збуваються. Тому сьогоднішні сни ми ще не трактуємо, не звертаємо на них увагу, щоб там вам не наснилося, чи добре, чи погано, особливо погано. Якщо щось погане наснилося, взагалі забудьте про це, не думайте про це. Дуже стара і добра порада – це просто прокинутися зранку, сказати у вікно, куди ніч, туди й сон, і забудьте про цей сон. Ну, якщо щось добре наснилося, ну, намагайтеся себе запрограмувати, щоб воно ще раз вам наснилося цими днями, щоб ви могли це якби запрограмувати самого себе на здійснення того, що вам хочеться. Значить, і з приводу того, що ще в нас за народною перехідною українською традицією, у нас тривають м'ясниці цими днями, сьогодні понеділок, немає якихось особливих там свят, якихось великих в церковному календарі, тож сьогодні можна понеділкувати. Вже багато разів я розповідала, що таке понеділкування. Ще раз повторюсь, може ви хтось новенький на моєму каналі. Значить, понеділкування – це таке звичаєве таке право для українських жінок. Воно закріплювалося під час шлюбу. І воно було традиційне. Якщо в родині жінки понеділкували, то вони заповідали понеділкувати своїм дочкам, онукам і так далі. Коли відбувалися заручини і сватання, то жінки мали право запитати в чоловіка майбутнього своєї дочки, чи він буде дозволяти їй понеділкувати, чи ні. І якщо він відмовлявся, вони могли навіть відмовити в шлюбі такому хлопцю. Що таке саме понеділкування? Понеділкування – це право, не обов'язок. Я наголошую, це право в понеділок жінкам під час м'ясниць збиратися разом, якщо це заміжні жінки, і проводити дозвілля так, як їм хочеться. Вони можуть по понеділках впродовж м'ясниць відпочивати від хатніх справ. Якщо в хаті є дочка, то вона мала взяти на себе, ну, доросла вже, відносно доросла дочка, вона мала взяти на себе саме обов'язки хатні в такий понеділок, ну або ці обов'язки мав взяти на себе чоловік і доглядати за дітьми, і готувати їсти, і все інше. А жінка могла зібратися зі своїми подругами, обговорити, щось попліткувати, відпочити, зайнятися якимось рукоділлям, якимось хобі зайнятися, вжити оковитою. Так само мала право жінка в такі понеділки. Що вони робили? Вони зранку йшли на базар, продавали щось зі свого хатнього, і на ці виручені гроші вони потім йшли до шинку, або, якщо це було літо і тепло, вони брали з собою там щось, наїдки свої якісь брали з собою, їжу, і йшли кудись в ліс, там розстеляли собі там полянку невеличку, і там, значить, відпочивали, співали пісень, може, рукоділлям якимось займалися, може, просто пліткували, <laughs> можливо, ну, просто відпочивали і вживали відповідні напої. Ну, ми розуміємо, про що я кажу.
Якщо це був зимовий період, понеділкування відбувалося, м'ясниці ж бувають і влітку, і взимку, то вони могли бути або в корчмі, або могли піти в гості до якоїсь з цих жінок і там відпочивати. Важливо, що цей звичай і це право, воно стосувалося лише одружених жінок. Незаміжні дівчата на такі посиденьки не сходилися. І на цих посиденьках жінки могли обговорити проблеми своїх чоловіків, їх стосунки з чоловіками, ну, попліткувати між собою, такі дівічники, можна сказати, що відбувалося. От, це, знову ж таки наголошу, це в нас не обов'язок, це право. Якщо жінка сама собі це дозволяє, якщо їй дозволяє чоловік, якщо вона може собі це дозволити, там обставини складаються відповідно, вона може піти і таким чином відпочити. Що не можна робити сьогодні? 25 серпня Православна церква вшановує пам'ять святого Тита, апостола від 70, учня апостола Павла. З цим днем в народі пов'язана цікава прикмета. Хто раніше встає, той грибів набере, а сонливі та ледачі йдуть після за кропивою. І справді, наші предки вважали, що цього понеділка не можна зволікати і прокрастинувати, бо інакше можна зіткнутися з фінансовими труднощами чи втратами. Особливу увагу в цей день радили звертати на воду і водойми. Прабабці застерігали: в цей день не варто рибалити, бо річкові жителі саме на Тита уважно стежать за поверхнею і чекають нагоди, щоб потягнути необачного рибалку на дно. Ця віра була настільки поширеною, що багато хто свідомо відкладав всі справи, пов'язані з риболовлею, на інший день. З водою пов'язувалася іще одна прикмета, але вже небесна. Якщо на Тита йшов дощ, то категорично не дозволялося гадати, ворожити чи звертатися до відьом та ворожок і знахарів. Казали, що дощова вода змиє все добре, що було визначено долею, і людина втратить своє щастя. Окремо наголошували і на стосунках між чоловіками та жінками. В цей день заборонялося даремно лаяти чи докоряти чоловікам. Вважалося, що якщо жінка образить чоловіка в день пам'яті святого Тита, то святий може покарати за таку зухвалість. Тому намагалися наші предки прожити цей день мирно, в злагоді, пам'ятаючи як про небесні знаки, так і про земні стосунки. З приводу посту, ще раз вам нагадаю, сьогодні в нас понеділок, у нас наразі тривають м'ясниці, тож сьогодні можна вживати абсолютно будь-яку їжу, яка вам подобається. Немає жодних обмежень на цей день. Ви сьогодні можете і готувати, і вживати, будь ласка, печення може бути, будь-які страви з м'ясом, борщ наваристий з м'ясом так само може бути сьогодні.
Сьогодні можуть бути вареники з сиром, з м'ясом, з тим же ж самим ковбаскою, якщо хочете поласувати, будь ласка. Яєчня на сніданок буде дуже доречна. Якщо йдете понеділкувати, наваріть собі яєць, там котлеток якихось зробіть, підіть відпочиньте з подругами, якщо, знову ж таки, можете собі це дозволити, бо, знаєте, як буває в дорослому житті, і хочеться, і колиться, хочеться нібито вийти кудись зустрітися з кимось, а от не виходить, тому що, ну, бачите, багато, багато дуже справ дійсно в нашому сьогоденні. День сьогодні абсолютно вільний від будь-яких обмежень, можна практично все робити. Ну, там якісь є невеличкі такі перестороги, забобони, більше навіть не заборони. Не можна сказати, що вони заборони. От, в принципі, бачите, починайте все, не бійтеся нічого, йдіть в нове, йдіть, шукайте себе, шукайте щось нове для себе, щось класне для себе, те, що вас буде надихати, те, що вас буде підзаряджати. Саме в новий понеділок будь-яке починання буде зростати і буде легко даватися вам відповідно до того, що місяць зростає, буде надавати вам сил. І, звісно, маємо іменинників в цей день, 25 серпня. Щиро хочеться привітати Володимира, Івана та Мойсея. Нехай цей день принесе вам мир в серці, добробут в хаті, в домі та щедрість від життя. Хай здоров'я буде міцним, а кожен новий ранок починається з гарних новин, з добрих надій. Нехай ваші небесні покровителі вас захищають, вас оберігають, надають вам сил, так само допомагають вам у всіх ваших починаннях, допомагають вам продовжувати те, що ви робите, і допомагають взагалі бути активними, бути в русі постійно і радіти цьому життю. Ось так. Завтра, шановні глядачі, у нас буде дуже цікавий день. Взагалі період зараз дуже, ну, у мене будь-який період цікавий. Зараз дуже цікавий період, дійсно, він дуже благодатний насправді. У нас починається вже, росте місяць, дійсно. Можна вже вважати, ну, вже на завтрашній день точно абсолютно будемо вважати, що місяць обтерся. Що таке обтерся? Це означає, що він вже не такий чорний, як був, і починає трішечки бути видимим. Обтерся, так казали нашому українському народі. Тому з завтрашнього дня ще більше можливостей буде для нових починань. Будь ласка, повертайтеся на цей канал, аби про все це в деталях дізнатися. Я розповім дуже детально про день завтрашній. Сьогодні я вам дякую за увагу і цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!